Це ігрова мишка Dream Machines D M дев'ять Skill. І якщо ви чекаєте, що я почну розповідати про вісімсот мільйонів кліків, то такого тут не буде, бо серйозно, ви коли в останній раз ламали саме перемикачі на мишці? Мої мишки працювали роками, і ті, які були з AliExpress, і взагалі від якихось ноунеймів, тож в хорошої якісної мишки взагалі ці кліки, я вважаю, це просто маркетинговий хід, і на це можна навіть не звертати увагу, бо так чи інакше вона буде працювати довго роками, якщо тут класні перемикачі. Тому у нас сьогодні з вами стоїть питання не в тому, скільки вона витримує на папері, а в тому, наскільки зручно, точно і стабільно вона буде працювати щодня. Сьогодні ми подивимося, чи ця мишка взагалі варта вашої уваги, а ще один з вас може виграти цю мишку. Про умови конкурсу я розповім наприкінці відео. Не хвилюйтесь, все буде максимально просто. Поїхали. Дизайн у мишки стриманий, є R G B, але його зовсім трохи ось тут на коліщатку. Виглядає вона спокійно, чорна, матова, за це однозначно плюс. Вона досить велика, якщо у вас маленька долоня, то можливо буде не зовсім зручно і доведеться звикати. Але все залежить від вашого хвату. По самій збірці все відмінно, бо нічого не люфтить і не скрипить. Матеріали якісні і щільно підігнані. Поверхня трохи шорстка і добре тримається в руці. Не ковзає, відбитки пальців вона не збирає, а найголовніше, що ця мишка добре контролюється. Одна з ключових її фішок – це вага. Вона надлегка. Після звичайних мишок це реально відчувається. Спочатку навіть трохи незвично від цього, але за рахунок того, що вона майже невагома, у вас буде повний контроль в іграх, в програмах і усе буде точно. Хоча для мене особисто це не зовсім плюс, тому що я люблю відчувати вагу в мишці. Це досить складно пояснити, але можливо хтось з вас грав в настільний теніс і зрозуміє, що мишка вона як продовження руки, тобто як ракетка, і в неї повинна бути певна вага для того, щоб я її відчував. Тут ви її відчуваєте, але вона надлегка. Але ж знову таки, це суто про мої суб'єктивні відчуття. У вас це, напевно, може бути зовсім інакше. І ще один момент по вазі. Тут змінний кабель, і це круто. Якщо він зламається, ви просто ставите новий і все. Але він тут класний, якісний, він гнучкий, і з ним грати комфортно. Але сам факт того, що він знімний, він додає трохи ваги саме в тому місці, де він підключається, і до цього потрібно звикати. Бо коли кабель цільний, Баланс зовсім інший. До речі, у Dream Machines є така сама мишка у бездротовій версії, і ось там розподіл ваги він буде відчуватись вже зовсім по-іншому. У цієї мишки встановлений сенсор PixArt тридцять три вісімдесят дев'ять. Це топовий оптичний сенсор, він працює стабільно, точно і без ривків навіть при різких рухах. Максимальна швидкість до десяти метрів на секунду. Це більше, ніж треба навіть для динамічних шутерів. Насправді мені важко це було відчути на моніторі, в якого лише шістдесят герц, але якщо у вас сто сорок чотири герцовий монітор чи більше, ви зможете реально це зацінити. Рівні D P I за замовченням чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, дві тисячі чотириста і чотири тисячі вісімсот. Якщо хочете, через софт можна викрутити до шістнадцяти тисяч, але чи реально це потрібно, це вже зовсім інше питання. Частота опитування налаштовується від ста двадцяти п'яти до тисячі герц. Я залишив на максимальних тисячі, і мені цього цілком достатньо. Основні кнопки працюють на перемикачах Kailh G M вісім, бокові T T C і коліщатку теж T T C серія Gold. Все натискається чітко, без люфтів і з приємним зворотнім зв'язком. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це бокові клавіші. Вони завеликі і з трошечки довгим ходом. По відчуттях вони трохи грубуваті, хоча збоїв в роботі я не помічав. Все працює чітко та стабільно. На Вінді ця мишка працює бездоганно, і так само вона буде працювати з Linux. Єдине обмеження – це фірмове програмне забезпечення. Воно доступне лише для Windows, але навряд чи це стане для когось великою проблемою. Я також тестував цю мишку на macOS, вона працює стабільно, не відвалюється, але після підключення вам обов'язково потрібно знайти в системні налаштування і вимкнути прискорення курсору, інакше мишка поводиться неадекватно і непередбачувано. Це стосується не тільки D M дев'ять Skill, а взагалі будь-якої дротової чи бездротової мишки, якщо ви підключаєте її до Mac, якщо це не рідна мишка чи не Logitech M X Master три S. І коли ми вимикаємо прискорення, то мишка стає передбачуваною, стабільно працює і з нею прям реально комфортно працювати. Якщо коротко, Dream Machines D M дев'ять Skill мені сподобалась. Вона легка, точна, зручна і вона добре зібрана. Тут нічого не люфтить, не скрипить, сенсор стабільний і знімний кабель. Так, звичайно, є нюанси, комусь вона може здатись надто легкою, бокові кнопки трохи завеликі з великим ходом, а фірмове програмне забезпечення воно буде працювати лише під Windows. Але загалом це якісний продукт без маркетингових емейзінгів з реально продуманими речами та топовою начинкою. Якщо ви шукаєте ігрову мишку до п'ятдесяти американських гривень, то це один з найсильніших варіантів. І найприємніше, що цю мишку я розіграю серед вас.
Умови максимально прості. Вам потрібно бути підписаним на мій канал, для цього відкрийте свої підписки, щоб я міг це перевірити. І напишіть у коментарях, якою мишкою ви користуєтесь зараз. Переможця я оберу випадковим чином, і ми розіграємо її через тиждень. Усі результати я опублікую у своєму телеграм-каналі, якщо не підписані, то підпишіться на нього. І також я результати розіграшу продублюю безпосередньо на YouTube у спільноті. Друзі, дякую, що дивились. Не забувайте донатити на зе ес у, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!